Більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Статистика офіційна: 46 тисяч 372 українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях, і от, звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, така от ситуація. І, ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. Потім далі Медведєв каже: Медведєв, це ж значить рупор Путіна. Тобто все то, що думає Путін, доносить це Медведєв. І от Медведєв каже: СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно. Ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі, ні на Європу йти. Ну, тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі років 5 взагалі ніяк. Дуже-дуже довгий процес, дуже довгий. І я вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців, для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом — це там миротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, вирішують якісь важкі конфлікти. Оті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній лестниці, всередині взагалі будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер сухо, супер бюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію, що в 27-му році може воно завершити, бо це, ну, не зрозуміло, як станеться. Бо ми ж бачимо, і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж русські, поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. То от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм урветься, втерпеться, ну, таке хіба чудо може статися, але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. Тут тільки в плен здаватися, уявіть оце стрес, який у людей взагалі жесть в житті. Так що слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.